Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky.
Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Ми вже в селі. Хто слідкує за нами в інстаграмі, той бачив, що ми вчора приїхали. Що, проснулися. Бабушка наша відправилася на роботу, а я зараз буду готувати, годувати хлопців. Готую сніданок. Вчора бабка нам готувала ці молоду картошку домашню. От, а сьогодні я її тільки чуть-чуть підігрію. Ой, щоб не впала. Чуть-чуть підігрію і яйця пожару. І буде в нас такий сніданок. Отак от. Подивіться на одного красавчика. Тімоша! Тімоша, Рікітоша!
Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's
Що? Я відправила своїх до мами Свєти, а сама стала шарувати. Прошарувала клубніку і поки що закінчила, бо хочу, як прийде мама, запитати, може її вже треба пересадити. Бо я ж ну, взагалі не шару, що там до чого. Але я бачу, що під цією вишнею у неї росте тільки листя. А сама клубніка не росте, вона навіть не цвіла. Там лише один, по-моєму, кущик зацвів і все. Тому прийде, спитаю, якщо її можна десь кудись пересадити, я її пересадю. А поки що ось допомагаю вам тут помідори.
Я не знаю, можна їх шарувати чи ні. Ну, я бачу, що тут вже такий миленький бранчик з'явився, то я її просапаю. Сподіваюсь, що можна, я зараз допомагаю, не роблю хуже. Та й таке. Руки помнять. Та, руки помнять. Це так, раніше, щоб в клуб сходити, треба було допомогти усім, чим тільки можна. А потім вже можна було йти в клуб. Та й сапали кукурудзу, картошку, цибулю. Все, все, що можна було і не можна. Так, поки суть та діло. З последнього кадру розказую, що случилось. Я вже вишарувала помідори. Не знаю, чи буду за них бита, чи це я хорошо зробила, чи це я плохо. Ну, коротше, зробила. Бо я мами не питала, надо чи не надо. От. Вишарувала чесник. Приїхала бабка Люда. І ми вирішили, що ми не будемо втрачати час, поки Ігор з малим пішов до бабки Світи, я сіла, зробила ще бабки Люді манікюр. Це вже вона поїхала. Я прийшла на город. Тут просто дуже багато було, поняли, цього всього. І я його зривала, кидала на доріжку. Та й тепер треба його це все прибрати з доріжки, бо воно тут не нужне. Та й оце так. Я не пам'ятаю, казала я чи не казала, що Ігор пішов. Ой, з малим до мами Світи. Я з ним йти не захотіла. Ох, я радуюсь тому, що я мене лишили саму. Я з таким кайфом, ви собі навіть не представляєте, що мені не треба нікуди спішити, і я можу собі спокійно робити свою роботу. І хтось скаже, боже, дурна, нема дитини, ляж віддихни. А я зараз віддихаю, бо я можу встати і робити те, що я собі запланувала, і нікуди не спішити. Не думайте, що треба малого покормити, його треба спати положити. Я знаю, що в мене все тільки бамбоні. Я ще кусочок не встигла дошарувати. Зараз візьму, дошарую. Чешуть наші додому з прогулянки. А ми шаруємо. Наші ходили до бабки, а ми... Останній кадр був, як я сама шарувала, а зараз ми вже з мамою <laughs> шаруємо.
Кабачки і огірки, і все на світі. Приготували вечерю, чекаємо Віку зі Львова. Отак от. Десь уже їде. Скучилася за нею страшне. Я ж не знаю, коли її останній раз бачила. Живе десь аж в Гедеримі.
Да. Бачила якраз на проводі. На проводі.
Да. Іду дитину свою зустрічати, бо вже єлі дочекалась, цілий день не бачила. Булочка мамина! Булочка мамина! Привіт! Ти скучив хоч трошки за мною? Чи тобі геть байдуже? Рома, ти скучився за мною? Скучився чи ні? Ром, цьом даєш? Цьом даєш мамі?
Мене хоч не штрафу мою.
Зразу видно, що Рома додому прийшов, а то Тьома скучав, щось йому там було недобре.
Він вже приболів.
Ти бабці допомагаєш качок зайняти? Як ти допомагала? Ну покажи.
Курча було, ви хоч його не знаходить. Походу, воно в переляку вже.
Отак ти заганяв, так?
Каже, гуйда до. Гайда, гуйда до.
Да? Ага, ти що, вони бігли, да? Ясно. Мама Тьома город Лев каже. Хто це до нас приїхав?
Іди, Віка!
А?
Бігом, Віка приїхала! Бігом, Віка приїхала! Бігом! Каже, Віка!
Хто там?
Каже, Віка!
Привіт!
Іди зустрічай! Бігом, бігом!
Бігом!
Тут проход, Рома.
Іди до мене.
Іди сюди.
Іди до мене.
Бігом.
Ой, як у вас тут па- А що тут так пахне? Що що? А чого ви машину накрили? Дядько Вася такий каже, ну що, нову машину купили? Я кажу, ти ну, це з штукою накроємо. На що накриємо? Я відказав.
Ти їдеш на Львів? Ром. Ноги ховай.
Дай. Ох.
Ти каже, я не бачу ні хрена. Каже, тато, постав хатку на ноги.
Оба-на.
Все.
Каже, ну вас нафіг.
Тікай, тішу, люби, так, тікай, люби, люби, помилуй.
Поможи їй. Давай, тягни до бабки, бабка поможе.
Тако, да?
Рома вже заснув. Я прийшла купатися. І принесла речі, які треба закинути в стірку, щоб попрати. Щось я з непривички сьогодні дала жару з цим, з шаровкою. <laughs> Тепер так руки болять, що це якийсь трындець. Е, дуже постараюся ще завтра вам зняти влог. Знаю, що ви їх любите. Бачу, що зараз на каналі вже в нас перша сотня з'явилась. Мені, до речі, так приємно. Дякую всім і кожному, хто підписався на наш канал, хто дивиться на наші відео, хто лайкає їх, коментує і підтримує нас, тому що мені особисто це дуже приємно. Я дуже стараюсь і мені дуже приємно. А хто хоче з нами слідкувати ще більше, знати набагато більше і бути в курсі всього, <laughs> що відбувається в нашому житті, запрошую вас в наш інстаграм. Там взагалі все майже в реальному часі викладається, тому залишу посилання в описі для бажаючих підписатись на нас в інстаграм. Все, всім добраніч, всім до завтра.